Не пощастило жителям Печерського району. Луснула стара водопровідна труба, а за нею і асфальтне покриття. Комунальники працювали без перерви, воду людям вже дали, а яму засипали піском.
Була замінена 5 метрів чугунної чавунної труби. Водопостачання відновлено. Всі мешканці в нас з водою.
Не встигли залатати дорогу тут, як нова яма утворилася на бульварі Дружби народів. Два метри завдовжки і метр в глибину. Водії хрестяться, добре, що провалилося не під колесами їхніх автомобілів.
Да ну вы что, это кран нужен.
Із машин, які поспішають із лівого берега на правий, чути одну лише лайку. Через провалля на дорозі утворився затор.
Все дороги в ямах.
А сколько стоять будем здесь, как вы думаете?
Вы?
Мы все тут в пробках завтра перекроют, например.
Очень долго. Сколько? Всю жизнь будем стоять, пока что-то не сделаем.
Першим біля ями висадився десант водоканалу. Робітники щось поміряли і зникли.
Так я ж дивився, перевіряв, нічого з трубою, все нормально.
То це не ваша труба?
А звідки ми знаємо? Ми виясняємо.
З'ясували, що яма не їхня. У Київенерго теж відхрестилися, мовляв, під землею ціле кубло комунікацій. І аналіз води показав, що на їхній тепломережі прориву немає. Тому у ями є всі шанси залишитися незасипаною, доки не знайдеться господар. Тож водії матимуть змогу ще довго згадувати незлим тихим міських комунальників і дорожників.